Інформаційні підсумки понеділка, десятого липня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Війна забирає найкращих. У Хмельницькому попрощалися з двома героями. Соціалізація у тролейбусі. Підопічним соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами організували екскурсію містом. Пливли, їхали на велосипеді та бігли. У Хмельницькому відбувся клубний чемпіонат України з триатлону. Хмельниччина втратила ще одного героя. Сьогодні, десятого липня, в останню путь провели капітана Сергія Кириленка. Народився у Старокостянтинові. Одразу після школи вирішив поєднати своє життя з військовою службою. Сергій Кириленко закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі в складі регіонального управління морської охорони. Він очолював одну з бойових груп, яку згодом успішно вивів з оточеного міста. Пізніше військовослужбовець вирішив приєднатися до прикордонного загону спецпризначенців. шостого липня, виконуючи бойове завдання, герой загинув.
шостого липня вони виконували завдання стосовно е, прориву оборони противника, яке вони успішно виконали, прорвали редути ворога, але Сергій отримав численні осколки поранення і не зміг вижити після цих поранень. Сергій народився в сім'ї військового, він має також ще, бра... ще молодшого брата, також має двох зведених братів і сестер. Батько його проходив довгий час службу в Національній академії.
Ми з ним знайомі вже десь були років шість, на першому курсі прикордонної академії познайомилися. Не дуже близько товаришували, прямо як найкращі друзі, але спілкувалися регулярно. Він запам'ятався тим, що він завжди просто був дуже позитивний, веселий. У нього ніколи не було <laughs> поганого настрою. І з любої ситуації він завжди знаходив вихід. Я знаю, що він довгий час зустрічався з дівчиною, і, і все було добре. По його словах, це саме та.
За проявлений героїзм та мужність під час виконання завдань зі збереження захисту суверенітету та територіальної цілісності України Сергію Кириленко присвоєно посмертне чергове військове звання капітан. Схиляємо голови у скорботі за нашим побратимом і всіма захисниками, що полягли за Україну.
На щиті додому повернувся ще один герой – Володимир Фурман. Чоловік був медиком за освітою. Від початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. На бойових позиціях надавав медичну допомогу. Загинув шостого липня під Авдіївкою. Володимиру Фурману назавжди тридцять три. Поховали героя у селі Шаровечка Хмельницької тергромади, звідки військовослужбовець родом.
У нас був урок зарубіжної літератури, і ми вивчали міфи. Я попросила дітей намалювати Прометея. Дуже пам'ятаю Прометея, якого намалював Вова. Це був Прометей, який посміхався, і ця усмішка була така сонячна. Я кажу: Володя, ну, Прометей – це титан. Ти так уявляєш собі титана. А він мені говорить: ви знаєте, Ольга Валеріївна, якщо Прометей несе людям вогонь, як він може не посміхатись? Отакий був і Володя. Завжди усміхнений. Душа компанії. Його любили усі.
Він завжди займався боксом, і тут якось він вибрав медицину і пішов на медицину. Тобто це нас здивувало і приємно здивувало. Він навчався у Хмельницькому, ми часто зустрічалися, ми бачилися, спілкувалися. Я не знав, що він пішов. Мені буквально два дні чи три дні тому зателефонували і сказали цю новину, що він загинув. Він ніколи не був показною людиною, він ніколи не показував, що от я пішов, тому що я такий модний. Ні. Він був простим хлопцем, який, ну, як ми бачимо, пішов допомагати в першу чергу.
Моя донька разом з Володією покійним вже, на жаль, навчалися в одній групі в медичному училищі. Дитиною був дуже дружним, товариським, дуже з гарної родини. Дуже шкода, що його немає вже. Хай йому буде земля пухом, хай спочиває з Богом.
п'ятнадцятеро дітей разом з батьками приєдналися до екскурсії містом. Усі вони пацієнти соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами, що діє на базі Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Під час поїздки тролейбусом дітям допомагали і соціалізовуватись, адже більша частина із них мають діагноз аутизм, бояться світла, транспорту та дороги. Олександр Семенюк продовжить.
Наталія Стельмащук виховує одинадцятирічного сина Ярослава. У хлопчика з народження дитячий церебральний параліч. За словами жінки, для пересування містом обирають тільки великогабаритний громадський транспорт.
З пересуванням особливої дитини це проблема. В міському транспорті дуже зручно, коли є транспорт з низькою посадкою. І добре, коли водій уважний і стає близенько до бордюри, що можна було заїхати візочком. Зовсім незручно їхати в тролейбусах старого зразка, тому що там на задній площадці високі сходинки і тяжкий возик з дитиною дуже важко піднімати.
Полюбляє їздити тролейбусами і десятирічний Денис.
Більше простору, любить великі вікна, можна розглядати місто, людей. От. І трошки повільніше їде, а в маршрутці це дуже все швидко так.
Послугами соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами, який працює при Хмельницькому благодійному фонді «Карітас», користуються більше ста двадцяти дітей з інвалідністю. Більша частина із них живе з діагнозом аутизм. Аби допомогти їм соціалізуватись, благодійники організували поїздку громадським транспортом.
Частина дітей, вони не адаптовані, вони не вміють користуватися громадським транспортом. Частина дітей їздить, все гаразд, але іншій частині дуже важко. Вони бояться світлофорів, вони бояться перейти дорогу, вони бояться зайти в громадський транспорт. Це не тільки тролейбус, це і є маршрутка, але ми почали із тролейбуса.
Під час імпровізованої подорожі історію міста розповідала Катерина Данилова. Маршрут стартував із вулиці Зарічанська.
Подивилися на стару частину нашого міста, уже забудову післявоєнних років і на дуже гарний наш, нашу набережну, місце заснування нашого міста Хмельницького, Плоскирівці тисяча чотириста тридцять першого року. Ну і, звичайно, подивилися центральну вулицю.
Мені цікаво, я дуже люблю все так знати історичне. Ну і Назар зі мною завжди кругом і повсюду. Я його не залишаю, завжди з собою. Він так. І я думаю, що це у розвитку теж дає свої плюси.
Громадським транспортом разом із сином Давидом користується і хмельничанка Олена. Каже, часом інші пасажири можуть образити дитину, не розуміючи її особливостей.
Коли вже зменшується людей в тролейбусі, то він може бігати. Не завжди люди нормально на це реагують. В більшості кажуть, що невихований, або ти такий великий, а ведеш себе так, як маленька дитина. Але мама вже не звертає на це уваги, просто каже, що Давидик спокійніше, тихіше, бабуся собі поговорить і вийде на своїй зупинці.
Дуже великий відсоток дітей з аутизмом. Це не невихованість, це ем, їхній стиль, це їхнє бачення Е, Не потрібно ні робити зауважень, ні мамі, ні дітям. Е, Не варто. Е, Просто треба сприйняти і допомогти цій мамі зорієнтуватися в тролейбусі, в транспорті, можливо, звільнити місце, якщо це можливо, е, підтримати її, е, ну і за потреби все ж таки можливо якось розважити дитину.
Соціальний центр надає послуги дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років безкоштовно. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому стартує конкурсний відбір на безкоштовну поїздку за кордон. Спеціально створена комісія обере п'ятнадцять кандидатів віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які зможуть поїхати в десятиденну подорож країнами Європи. Під час поїздки активна молодь відвідає французький Страсбург, в якому знаходиться Парламентська асамблея Ради Європи. Серед основних критеріїв відбору – знання англійської мови та активна участь у розвитку міста.
Кілька років тому безпосередньо ми мали вже оголошувати цей конкурс після того, як виграли невелике фінансування від Ради Європи, коли місто отримало приз Європи. Ці кошти були передбачені на поїздку молодих людей. Вони побачать і європейські інституції, зможуть поспілкуватися з європейськими політиками, зможуть побачити, як живе міжнародна політика. І ми вважаємо, що це дуже добре, тому що ці молоді люди в подальшому будуть працювати в Хмельницькому, на Хмельницький, на Україну. Потрібно зайти на сайт Хмельницької міської ради за посиланням або через сторінку управління економіки, заповнити анкету, подати пакет документів, які там зазначено. Обов'язково, звичайно ж, вимога рівень володіння англійською мовою, тут він повинен бути, обов'язково, без цього ніяк. Ну і, звичайно, враховуючи моменти зараз виїзду, тому що воєнний стан, теж ці документи мають бути на належному рівні.
Клубний чемпіонат України з триатлону відбувся цими вихідними у Хмельницькому. Близько ста двадцяти учасників долали олімпійську дистанцію з плавання, їзди на велосипеді та бігу. Ще двадцять чотири спортсмени-аматори взяли участь у змаганнях з командного плавання. Крім того, учасники чемпіонату збирали кошти на придбання двох дронів для хмельницьких спецпризначенців. Подробиці Вірини Муляр.
Ігор Пастух – учасник триатлон-клубу із Житомира. Цими вихідними він завітав до Хмельницького, аби взяти участь у клубному чемпіонаті України з триатлону.
Це я заминався, тому що через сім тижнів чи через шість чемпіонат світу в Лахті, Фінляндії по половинці Айронмена. Мені шістдесят вісім років, а скільки хто тут за мною наступний, ну точно молодше п'ятдесяти п'яти. Е, ну, добре мені змагатися, цікаво, драйв, адреналін, тому що з молодими дуже добре. Я молодію з кожним разом, з кожною гонкою.
Впродовж змагань близько ста двадцяти учасників подолали олімпійську дистанцію. Це півтора кілометри плавання, сорок кілометрів їзди на велосипеді та десять кілометрів бігу.
Це перший клубний чемпіонат України, тобто раніше проводилися тільки індивідуальні змагання на Олімпійські дистанції. Ми вирішили провести саме клубні, тому що це насправді цікаво, це дуже крута штука, де клуби змагаються за загальний залік.
Дистанцію з бігу першим подолав Дмитро Стецюк, тренер Рівненського триатлон-клубу.
Я обрав тактику очікування і на останніх сто п'ятдесят метрів відірвався. Хлопці дуже сильні, задоволений, що є е, такі суперники, з якими можна позмагатись, е, з якими є постійна боротьба до кінця.
Загалом до змагань долучились представники дванадцяти спортивних клубів із дванадцяти міст України.
Я виступав за команду Race Expert Club, хмельницька команда, біговий клуб. Дистанція важка, складна. Це в першу чергу дозволяє морально відновитися для того, щоб мати змогу і працювати, і допомагати Збройним силам України. Цей неважкий для країни час.
Я вообще з Мелітополя, э, з оккупированного. Вот. Ну, я сім років проживаю вже в Хмельницьку, тут займаюся в клубі «Подільські вовки». Я к цьому готувався, приймаю участь в таких змаганнях взагалі по всій Україні.
Я вже дуже багато років планував взяти участь в триатлоні. І ось це мій перший триатлон. Досить важко далося плавання, велоетап і біг більш-менш нормально.
Пробіг в кайф, знаєте, тренер казав, е, біжи, крути, пливи і кайфуй. От я це все і робив. Це перша моя олімпійка, перша олімпійка. Насправді в мене була ціль, завдання перше пройти, друге пройти її швидше, ніж три години. На жаль, пройти швидше, ніж три години мені не вдалося, але, знаєте, це буде наступна моя ціль на наступну олімпійку.
Я хочу тата дуже підтримати, бо я його дуже люблю. Мій тато бігає і займається спортом.
Разом з тим учасники чемпіонату збирали кошти на закупівлю двох дронів для хмельницьких спецпризначенців.
десять відсотків від всіх зібраних коштів на реєстрацію ми відправляли на цей збір, і ми закрили цей збір на сімдесят відсотків. Ми тут в Хмельницькому клубом постійно проводимо якісь заходи і частину коштів завжди відправляємо на банку. І ця банка у нас сформована, здається, ще з березня місяця. І от, включаючи ці змагання, разом зібралася сума близько ста десяти тисяч гривень.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!